Добрий раночок, дорогі діти. Ми сьогодні працюємо дистанційно. Виконую прохання однієї з наших чарівних дівчаток. Чиє прохання було створити таке емоційне налаштування? Вмикайте звук. Хто мені писав про таке?
Я писала.
А що ти писала, Діаночка?
Уже коровки.
Щоб сонечко ми зробили. Ну ось, я, бачиш, сьогодні створила на твоє прохання. І прошу зараз кожного подивитися, понеділок, початок тижня, перший урок, а яке ви сьогодні сонечко? Починаємо так. Я сьогодні ось таке, тому що, або бо. Мілана хоче розпочати, прошу.
Я так я сонечко з- здивована, бо на вулиці льод.
Ожеледиця, правда, так, я погоджуюсь. Прошу, Матвій підняв рученятка.
Я сьогодні втомлений, тому що я не доспав.
Так, сонний можна більше сказати, так? <laughs> Бо не встиг іще втомитися. Дякую. Будь ласка, Вероніка Процька. Вероніка, ввімкни звук. Ага.
Я вибираю сонечка усміхнути.
Усміхнене. Чому?
Чому ж ти ви тут?
Ой, дякую. Я також радію, тому що вас бачу. Спасибі. Будь ласка, Ілля Чернецький продовжує. Я сьогодні.
Я сьогодні обираю усміхнене,
Чому?
тому що він мені подобається.
Ага, сам слайд цей подобається. Дякую. Софія.
Іван.
Так, спасибі. Софія Самойленко підняла руку. Я сьогодні.
Я, я сьогодні
Сонечко.
сонечко усміхнене,
Чому усміхнене?
бо я сьогодні виспалась, і я дуже рада, що я на конкурсі своєму зайняла друге місце.
Ой, ми тебе щиро вітаємо. Шкода, що камера в тебе не вмикається. Давайте Софійці відправимо реакцію. Вітаємо її з другим місцем. На конкурс вона їздила. Вау, супер! Ви бачили, де реакція. Давайте відправимо реакцію Софійку, привітаємо. Аріну Павліченко слухаємо. Аріна, яке ти сьогодні сонечко?
Я сьогодні сонечко здивоване, тому що сьогодні дистанційно.
Я Що ти робиш? Що ти робиш? Я вже поднимала.
Тому що що?
Сьогодні у нас дистанційно.
А, тому що дистанційне навчання, ну, звичайно, також здивувало і мене. Діана, прошу, замовниця наша.
Я сьогодні у сонечку усміхнене, тому що на дворі зима.
Так, ожеледиця і зима, спасибі. Уляно, раді тебе бачити, просимо.
Я сьогодні усміхнена, сонечко усміхнена,
Чому усміхнена ти, сонечко моє, сьогодні?
тому що я вже виздоровіла.
<laughs> Дякую. Продовжуємо. Хто ще не казав, Артем Панасенко доєднується. Артеме, яке ти сонечко?
Я обираю усміхнено, тому що ви тут.
Ай, дякую. Я також посміхаюся, тому що ви зайшли усі. Дякую. Артем Завадський, привіт. Прошу до слова. Яке ти сонечко сьогодні?
Добрий ранок, я сьогодні сонечко. Те, що усміхається, в мене не видно, як його звуть.
Усміхнене. Так, ти з телефону, так? Смартфону?
Так.
Так, ну нічого, ми тобі підкажемо, не хвилюйся. І що ж, я дякую вам щиро. Я вам можу сказати, що я сьогодні, сонечко, також здивоване та усміхнене. Усміхнене, бо я бачу рідні обличчя моїх дорогих дітей. А здивоване, дійсно, сьогодні погода здивувала і перевела нас на дистанційне навчання. Ну що ж, це нам не завадить. Працюймо.